Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь допомагає в служінні, справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на многії і благії літа.
Благослови, владико.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Мирі Господу помолимо. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимо. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо.
Дорогий отець Сергій, настоятель, дорогі отці, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Я хочу сердечно привітати особливо отця Сергія, настоятеля громади. Сьогодні ми, як ви могли бачити, вручили йому чергову церковну нагороду, хрест на персні особливий, на знак нашої пошани до вашої праці, до тої невтомної діяльності, хоча ви священник молодий і не так давно стали до престолу священнослужити, але за ці, за цей час ви виявили свою ревність, маєте добру паству, за яку піклуєтеся, багато ще інших справ робите. І тому ми дякуємо вам, Отче, і всі разом просимо у Бога для вас сил, здоров'я, кріпості, духовних дарувань, щоб ви і надалі багато-багато років на славу Божу, на добро церкви і на спасіння людям звершували своє служіння. Нехай вас Господь береже і вам допомагає на многі і благі літа. Ще раз хочу подякувати всім вам, дорогі брати і сестри. Хочу подякувати отцям, які полишили свої парафії в сьогоднішній недільний день, щоб разом ми тут зібралися і спільно помолилися і подякували Богові за те, що і тут вже є місце української молитви і Цей куточок української землі також гідно славить Бога. Хочу подякувати хору, бо всі ми молилися, як звично, все, але найбільше, я думаю, переживань було це у отця настоятеля і у хору. Дуже вам дякуємо за те, що ви своїм співом прикрасили нашу молитву. Я думаю, буде не зайвим похлопати. Дякуємо. Дякую. Запрошуємо, дякуємо ще раз всім і запрошую отця Сергія. Скажіть, будь ласка, також.
Ваше Високопреосвященство, Владико Євстратіє, від щирого серця хочу подякувати вам за ваш архіпастирський візит до нашої громади. Справді, сьогодні ваш візит до цього храму приніс велику радість, духовне піднесення. Адже наш храм, можливо, перший раз настільки є переповнений людьми, які зібралися на цю спільну молитву. Сьогодні я вам хочу подякувати за вашу молитву, за вашу батьківську підтримку. Нехай Господь допомагає вам і надалі у вашому цьому нелегкому служінні, і просимо і надалі вашої підтримки і молитви за те, щоб Господь допоміг нам завершити цей величавий храм у нашій Володарці, який є храмом Володарського благочиння. Тому велике вам спасибі, Владико. Зараз запрошую всіх, ми вийдемо на вулицю і освятимо наше дерево надії. Слава Ісусу Христу!
Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи й свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїми синами. Шановні присутні, схилімо голови в пам'ять загиблих українців, військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят. Ви назавжди в наших серцях, ви частинка хороброї нації, частина перемоги України. Оголошується хвилина мовчання.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Сьогодні ми відкриваємо особливе місце пам'яті та віри – дерево надії. Воно символізує нашу незламну впевненість у тому, що всі захисники і захисниці, які вважаються зниклими безвісті, живі і нескорені. На жаль, у нашій громаді тридцять дев'ять воїнів офіційно вважаються зниклими безвісті. І за кожним з них стоять батьки, дружини, брати, сестри, діти, які щодня чекають звістки, сподіваються на диво. Родини наших зниклих безвісті земляків тепер матимуть місце надії, куди можна прийти з молитвою, сльозами та думками. Це наша спільна підтримка, наше мовчазне. Ми з вами. Нехай це дерево стане куточком сили і згуртованості, де об'єднуються серця тих, хто вірить та надіється. Місцем, яке нагадуватиме, що ви не самі. Ми поруч думками, серцями і діями. Разом віримо, разом надіємось, разом чекаємо. Разом ми до перемоги. І слава Україні!
За воїнів, які безслідно зниклі, помолимося щиро за їх добру путь. І свято вірим, хлопці наші сильні здолають зло й додому прийдуть. Нехай відчують нашу віру щиру, нехай їх збереже наша любов, нехай здобудуть для України миру і на поріг батьківський ступлять знов. А якось на світанні рано вранці задзвонить в хаті телефон.
І рідний голос: «Я живий я, мамо!» Мати застигне, правда, а чи сон? І сяде мовчки там біля віконця, непрохана покотиться сльоза. Не раз вона тут зустрічала сонце, молитву слала в чисті небеса. А син прийде, всі навкруги зрадіють, притулить рідних до своїх грудей. Ваша молитва, віра і надія уберегли мене серед смертей. Запрошуємо рідних наших захисників прикріпити символічний листочок на дерево надії.
Сьогодні ми вручаємо ці нагороди як знак нашої любові, пошани, поваги і заклику Божого благословення. Нехай Господь подає свою милість і винагороджує за все добре, що вчинене. Прошу Отця оголосити список нагороджених.
Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Миколаєнко Сергій Вікторович.
Дякую вам. Дякую. Хай Господь помагає, укріпляє, і хай Володарка процвітає.
Сьогоднішня подія дуже важлива для рідних безвісті зниклих. Дерево надії стане для них тим місцем, куди вони зможуть прийти, відчути підтримку та помолитися за найскоріше повернення своїх рідних. Це є важливий крок для збереження пам'яті про наших захисників, чия доля залишається невідомою. Ми маємо пам'ятати про кожного з них. Прошу до слова Сергія Вікторовича.
Шановні присутні, хочу подякувати митрополиту Євстратію за сьогоднішнє освячення дерева надії. Дякую всім, хто сьогодні долучився до відкриття дерева надії. Хочеться, щоб цих листочків пошвидше зменшувалося, і хлопці, які зникли безвісті, сюди приходили і знімали ці листочки, які родичі сьогодні повісили на це дерево надії. Дякую благодійному фонду розвиток Володарщини, дякую Клімарчуку Євгенію, який втілив цю ідею, яка сьогодні стоїть тут. Це дерево надії, яке сьогодні і кожного дня. Ворота цього подвір'я і церкви будуть відкриті кожен день. Ви зможете прийти, сісти на лавочку, помолитися і, і поплакати. Дякую всім. І я впевнений, що ми разом ці листочки вішали і разом будемо їх знімати. І будемо наших хлопців зустрічати. Дякую всім і слава Україні!